Христос рождається, славімо Його. Цей різдвяний християнський привіт мотивує людину, народи, церкву, аби підняла очі до неба. Мотивує людину шукати за світлом Вифлеємської зорі. Мотивує людину шукати світла і всього того, що приніс Бог світло. Еммануїл, що значить з нами Бог, який приходить до нас у ці різдвяні свята, аби потішити нас, аби засвідчити, що з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Народ, що ходив у пітьмі і тіні смерті, побачив світло велике. Туга старого Ізраїлю за зміною, туга Ізраїлю за свободою, туга Ізраїлю за приверненням країни царства Давида, могутнього Ізраїльського царства. Пам'ять про страшні роки неволі і ходження 40 літ по пустині. Про це задивлені євреї у небо чекали, шукали світла. Ми сьогодні його знайшли. Воно засвітило нам, християнам, тому 2000 років на Вифлеємських полях. Так тихо і незамітно, без гучних тріумфів, без колісниць, без феєрверків. Про це ми пам'ятаємо, що Господь Христос, Еммануїл, що значить з нами Бог, прийшов як світло, щоб вивести народи, людину на світло денне, на світло Боже. Ми сьогодні задивлені в небо і не тільки в небо. Ми задивлені в серця своїх батьків, своїх родин, бо через традиції, через глибоку віру у того, хто приходить, цей знак відкриває нам чи поглиблює у нас віру.
Ми всі прагнемо сьогодні якихось особливих знаків. Ми хочемо утвердження, що наша праця на полі бою увінчається успіхом. Ми сьогодні хочемо бути певні, що після перемоги Україна буде іншою, кращою, могутньою. Ми хочемо вірити і бажаємо, щоб Бог Еммануїл, що значить з нами Бог, був у всіх сферах життя України. Шукаємо знаків, бо вони утверджують у нас віру. Шукаємо знаків, особливо тих, які походять від Бога і від того, що Боже, навіть через людей Божих, аби утвердитися, аби радісно у ці різдвяні свята колядувати з утвердженням і вірою, що таке з нами Бог. І покоряйтеся, народи, бо з нами Бог. Так нам важливо у ці свята утвердитися у цій вірі. Так нам важливо бути задивленим в небеса за світлом Божим, за світлом Вифлеємської зорі. Так нам важливо вміти відчитати всі ці знаки, яких Бог посилає нам, щоб ми відкрили Його. Тож зичу усім і кожному. Відкрийте двері, брами свого серця. Відкриємо брами України для Бога. Хай Він стане справді нашою перемогою. Бо ми сьогодні стоїмо на полі бою і перемагаємо задля Його сили і благодаті. Бо світ дивується нашій стійкості, нашій мужності, нашій завзятості. Бо сьогодні у наших святих Божих храмах ми заголосимо до неба: з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Цей гімн старозавітнього пророка колись надихав мене малого, коли приходив серед ночі до своєї сільської церкви, і, здавалося, Цілим серцем, повнотою легень, всіми фибрами людської душі мій рідний народ проголошував цей гімн «З нами Бог». Здавалося, що купол церковний підноситься до неба. Це для мене до сьогодні є особливим знаком Христового Різдва. Тож вгору піднесім серця, піднесім очі, піднесім самих себе, аби піти, попри незгоди, попри руйнівну, жорстоку, страшну війну. Вийдім з зони власного комфорту і спробуємо це Різдво відсвяткувати по-божому, гідно і достойно. Усім радісного Різдва, усім спокійного Різдва, усім справді світла Божого, усім миру і Божої благодаті на всі ваші добрі діла, які робите в ім'я людини, а тому в ім'я Бога. З нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Христос рождається, славімо Його!